Дуже глибоке сьогоднішнє Євангеліє, дуже важливе для нас усвідомити, що через це слово Бог до нас говорить, до мене, до тебе. Бог щось хоче сказати нам. Можливо, вже сказав через саме Євангеліє, яке ми чули тепер. Хотів би звернути більше нашу увагу на наші бажання, наші прагнення, що ми хочемо в житті, що ми не хочемо. Тому що сьогодні в Євангелії є прокажений, є Ісус, і прокажений говорить до Ісуса: якщо хочеш, ти можеш мене очистити. А Ісус каже: хочу, стань чистим. Думаю, всі знають про такого святого Франциска Асійського. Історія його навернення така, що він перед тим, як навернувся, дуже хотів бути відомим, бути знаним, хотів лицарської слави, бути відомим лицарем на цілий світ, ходив в різні лицарські походи і хотів мати таку людську славу. Можемо в цьому бачити десь теж себе, хочемо слави від інших людей, хочемо бути знаними, хочемо добре виглядати в очах інших людей. Але момент навернення був такий, що йому приснився сон, в якому Бог питає його: хто може дати тобі славу? Інша людина чи Господь? І він відповідає: Господь. І потім, чи наступного дня, чи десь в найближчому часі, він зустрічає прокаженого, від якого до цього часу, від таких людей втікав, так як і кожна людина здорова втікала від прокаженої особи, щоб не заразитися. Але в цей момент завдяки Божій благодаті, тільки завдяки Божій благодаті, він зміг зустрітися з цим прокаженим, обійняв його, поцілував його і дав йому милостиню. Це був момент навернення святого Франциска, точніше, початок довгого процесу навернення. Але чому на це звертаю увагу, цю історію розповідаю? Тому що він хотів? Хотів слави, хотів бути відомим, хотів, щоб всі бачили в ньому когось великого, могутнього.
Але потім це все так перемінюється після навернення, що він вже не своєї слави шукає, але він шукає Бога і шукає Його слави. Він повністю змінює своє життя. Як знаємо, це приклад убогості, хоча був дуже багатим чоловіком з багатої сім'ї, все віддав, все роздав, служив бідним, убогим, віддав своє життя. Тобто його прагнення, його бажання повністю змінилися. Вони стали такими, що хотів Божої слави, хотів шукати Бога і це робив. В сьогоднішньому Євангелії дуже простий і конкретний діалог прокаженого і Ісуса. Прокажений питає: якщо хочеш, можеш мене очистити? Навіть не питає, він стверджує це. Якщо хочеш, можеш. А Ісус говорить: хочу, стань чистим. Якби так було теж і в нашому житті, правда? Ми би сказали Ісусові: якщо хочеш, то можеш зробити мене здоровим. Якщо хочеш, можеш зробити мене багатим. Якщо хочеш, можеш зупинити цю війну. Ісус каже: хочу, нехай так буде. Чому так часто це не відбувається? Чому в Євангелії так багато прикладів, де все відбувається так легко, так просто? Хвора людина приходить до Ісуса, Ісус торкається, зцілює. Але все не так просто з іншої сторони, тому що за цим стоїть щось набагато більше. Цей прокажений чоловік – це людина величезної покори, дуже великої покори. Він не перекладає відповідальність на Ісуса. Він не каже йому: ти вирішуй, зцілювати мене чи не зцілювати. Він знає, він вірить, що Ісус може це зробити. Може, він перепробував різні способи для свого зцілення, але він впевнений в тому, що Ісус може це зробити. І що дуже важливо, він не наказує Ісусові це робити. Він не говорить: ти маєш це зробити. Він каже: якщо хочеш, ти можеш це зробити. Ісусе, якщо хочеш, ти можеш це зробити. Він хоче бути зціленим. Це той хворий, який хоче бути здоровим, бо не всі хворі хочуть бути здоровими. На жаль, такий парадокс, бо не кожна людина, яка хворіє, яка має якісь труднощі, І не тільки фізичні, але й духовні. Не кожна людина хоче бути здоровою. Бо якщо би ми всі хотіли би бути духовно здоровими, ми би, напевно, набагато більше зусиль для цього докладали. Ми би більше, ці черги до сповідальниці завжди би були більшими, як і зараз там, напевно, черги до сповідальниці. І слава Богу, що є ті, які хочуть йти до Ісуса, який лікує від прокази гріха. Цей прокажений хоче, він покладається на волю Ісуса, він довіряє, довіряє. Тобто його молитва, іншими словами, звучить: нехай буде Твоя воля, Господи, не моя, але Твоя воля. А воля Ісуса дуже проста. Він прийшов у цей світ, щоб спасти, щоб зцілити від прокази гріха. Це воля Божа. Ісус сказав: я прийшов для того, щоб зцілити, врятувати, спасти те, що загинуло. Тобто спасти людську душу від загибелі вічної, від вічної погибелі в пеклі. Ісус хоче витягнути кожну душу із тенет диявола, із впливу Злого Духа, від впливу сатани, від тої духовної прокази, причиною якої є злий дух. Як відбувається це зцілення? А відбувається дотиком Ісуса, дотиком. Ісус змилосердився, простягнув свою руку, доторкнувся до нього і каже йому: «Хочу, стань чистим». Доторкнувся до нього. Зцілення відбувається дотиком любові. Немає інших варіантів. Зцілення стосунків в подружжі, наприклад, відбувається дотиком любові, відбувається в цьому стосунку любові. Інакшого варіанту немає. Можна просити допомоги в інших людей, але зцілення відбувається у відносинах, один із одним, слуханні один одного, порозумінні один одного, прийнятті іншої людини, такої, яка вона є. Ісус приймає цього прокаженого, така даність його ситуації, він хворий. Ісус це бачить і зцілює. Це стосунок любові. Хочу ще на завершення один приклад вам розповісти про одного священника блаженного католицької церкви, блаженний Ян Бейзим.
Коли почав читати про його історію, був дуже здивований, що цей священник походить з території сучасної України, з Шепетівського району на Хмельниччині. Він є єзуїтом, був єзуїтом, народився в 1850 році. Тоді ще хвороба прокази була дуже сильною, ліків на цю хворобу не було. Отець, цей хлопець Ян, коли став священником, єзуїтом, спочатку служив у Тернополі в монастирі, потім в Польщі, але мав дуже сильне прагнення служити тим найпотребуючим, хворим, тому що був душпастерем молоді, але серце його тягнулося до таких людей, які є в найбільшій потребі. Працюючи з молоддю, отець Ян прагнув присвятити себе служінню найбільш нещасним та зневаженим суспільством людям, прокаженим. На той час проказа була невиліковною та заразною хворобою. Інфікованих нею ізолювали, тому хворі не лише страждали від наслідків недуги, а й від голоду та супутніх хвороб. Отець Ян свого часу прочитав таку книгу «Три роки серед прокажених» одного місіонера. І це було таким сильним поштовхом, як він сам потім про це говорить, щось мене спонукає ворушити цю справу, тобто робити кроки, дії для того, щоб піти служити прокаженим. Він говорив так: адже стільки тисяч прокажених страждає і помирає без духовної та мирської допомоги. Можливо, була би на те воля Господня, щоб у моїй особі хоча б трішки допомогти та полегшити долю отих бідолашних. У віці 48 років, здобувши згоду генерала ордену єзуїтів, він їде на місії до Мадагаскару. 17 жовтня 1898 року він назавжди покинув свою батьківщину. Прибувши до столиці Мадагаскару, Антанавіру, отримав призначення для роботи в притулку для хворих проказою.
У своєму служінні отець Ян Бейзим є самовідданим, він переїжджає до своїх, він їх називав, прокажених називав пташенятами, переїжджає до своїх пташенят в притулок, де живе разом з ними. Місіонер хвилюється, що недостатньо знає мову, аби навчати катехізису та полегшити духовні страждання своїх підопічних. Тому він молився до Пресвятої Діви Марії, щоб вона допомогла йому вивчити їхню мову. Водночас він ділиться своєю їжею та намагається полегшити фізичний біль пташенят, майструє примітивні протези, без страху заразитись, перев'язує болючі гнійні рани. Говориться про те, що це був перший місіонер, який жив разом із прокаженими. В нього не було почуття відрази до їхніх ран, а навпаки, він хотів мати ці рани на своєму тілі, щоб таким чином полегшити їхню долю. Бачачи, як важко хворим працювати скаліченими руками, він писав, що охоче поробив би все за всіх, щоб тільки полегшити їхні страждання. Любов отця Яна до хворих була батьківською, він не потурав їм, вмів їх виховувати, докоряв їм, робив зауваження, часом м'яко, часом різко, залежно від ситуації. Саме тому він старався бути завжди разом із хворими. «Я не віддаляюсь від них ні на крок», згадує про нього один священник. Отець Ян розумів, що люди потребують закладу, де про них будуть турбуватися в духовному та медичному плані, тому він ініціював будівництво лепрозорію, цього закладу медичного, де прокажені зможуть перебувати постійно. Кошти на будівництво збирав по цілому світу, писав листи до різних багатих людей, які відкликалися і допомагали. І в 1902 році, наприкінці вересня, 3 жовтня, вирушивши до міста Фіанаранцуа, в місце розташування майбутньої лікарні, у спеку та дощ пішки отець Ян долає 395 кілометрів. Він знає, що така Божа воля, що йому потрібно будувати цю лікарню, цей прихисток для прокажених, і 395 кілометрів, таке собі добре паломництво, іде до того міста.
Він дивився за цим будівництвом, і 16 серпня 1911 року лепрозорій прийняв перших пацієнтів. Розподіл в палатах був за статевою ознакою, за абсолютним переконанням отця Бейзима. Це було комфортно з точки зору гігієни та моралі. Проказа не поширювалась на дітей, та це не стало місцем розпусти. Невдовзі стан здоров'я самого отця Яна погіршується, тому що він постійно перебував разом з прокаженими. Важко занедужав, хвороба завдавала йому страждань, а на тілі з'явились пролежні. Ночами від болю стогнав, але коли його питали про його важкий біль, він відповідав, що хіба ж можна порівнювати його страждання до страждань Христа? Перед смертю отець попросив брата ченця, який опікувався ним під час хвороби, щоб той пішов та перепросив прокажених від його імені за все, чим отець їх скривдив чи образив. Почувши такі слова, хворі вибухнули гірким плачем. 2 жовтня 1912 року отця Яна Бейзима не стало. Він назавжди знайшов свій прихисток у Марані, тобто в цьому місті, де був побудований притулок, і донині його останки спочивають у місцевій каплиці. У 2002 році папа Йоанн Павло II зачислив його до лику блаженних. Ця справа триває до сьогоднішнього дня, вже більше 100 років. Цей притулок діє, хоча зараз вже є ліки від прокази, але там надається відповідна як духовна, так і медична допомога для потребуючих. Такий добрий приклад служіння прокаженим. Зараз ми можемо теж служити, маємо можливість допомагати. Ця проказа – це не тільки фізична хвороба, це в більшій мірі духовна хвороба. Цей отець Ян, Ісус і багато-багато прикладів є людей, які не боялися доторкнутися до прокаженої особи. Ми можемо так здалека бути до тих людей, а той грішник, а той алкоголік, а той наркоман, а той неправильно живе.
А яка позиція Ісуса? А як Він ставиться до такої людини? Якщо ми послухаємо Бога, то будемо мати зовсім інше ставлення до такої людини, тому що зрозуміємо, що ми в першу чергу є цими прокаженими, ми є тими, котрі потребують дотику Ісуса, потребують зцілення, потребують навернення. Тому йдімо до джерела Божої любові, до цього салону краси, в якому Господь зцілює нас, дає нам правдиву таку красу духовну в таїнстві сповіді, в таїнстві примирення. Бог обдаровує нас своїм милосердям. І не біймося цієї прокази інших людей, бо можемо бути теж інструментом в руках Бога, щоб через нас Бог міг діяти в житті інших людей. Амінь.